Тепер життя помножене на лютий. Яке б там літо й скільки не цвіло, хотіла б я отак з цим всім заснути і щоб прокинутись, коли все загуло. Проте ніяка це не медитація, це відпочинок тиші у мені. А ви жили у вирі конфронтації, коли за вибухами дрони, як джмелі, коли шибки злітають горобцями, коли дахи летять за край землі, коли з руїн дістали всіх тілами, коли з хорошого лиш сонце на дворі. Тепер життя скуйовджене та ламке, і попри лютий все ж таки йде. І очі мружаться від нового світанку, хоч невідомо, що він принесе. Хотіла б я отак з цим всім заснути. Вірш написан 17 лютого 2025 року. Читала авторка Світлана Подшивалова. Дякую всім за увагу.